Меценатом, що закупив матеріал для реставрації сходів Тернопільського драмтеатру, став депутат-свободівець Сергій Надал. Плитку з натурального каменю уже привезли до міста і зараз нею вистеляють міжсходові ділянки. Виділених владою коштів для оновлення території театру забракло саме для парадних сходів. Тоді директор театру звернувся за допомогою до усіх, кому не байдуже мистецьке обличчя Тернополя.
Відгукнувся, я вам скажу, Сергій Надал, і нам сьогодні починають підвозити плитку. Мені подобається, що знайшлись люди, які без ніяких зайвих балачок сказали: ми вам доставимо камінь.
Матеріал для покриття закупили у виробника з Тернопільщини. Щоб врахувати класичний стиль театру, було замовлено дорогий натуральний камінь. Свободівець Сергій Надал особисто оцінював якість плитки.
Щоб воно чекало наступного року або осені, це було неправильно. Тому я спільно з ініціативною групою моїх побратимів свободівців ми вирішили особисто долучитися, бо якщо ти справді хочеш щось зробити добре для свого рідного міста, то варто прикласти особисті зусилля.
Завершити ремонт сходів планують до 22 серпня. Саме тоді в центрі міста фінішують усі ремонтні роботи.